Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов, і ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Президент України відвідав Краматорськ, де внаслідок обстрілу житлового масиву загинуло 16 людей та близько сотні отримали поранення.
Придумывают.
Ну, все.
Народ деморализует. Вот что
Наша задача закончить войну. Я сейчас только этим занимаюсь.
Сьогодні президент України Петро Порошенко брав участь у розширеному засіданні Кабінету міністрів. Миколаївці увімкнули жорсткий режим економії.
Вот доллар поднялся, и сразу цена поднялась. Сразу все пересчитывают по цене курса доллара.
Президент України в терміновій порядку відвідав місто Краматорськ Донецької області, яке 10 лютого обстріляли бойовики, та ознайомився з ситуацією на місці. Глава держави оглянув місце трагедії та відвідав поранених внаслідок ракетного обстрілу.
Під час огляду зруйнованого будинку в центрі міста, в який влучив снаряд системи «Смерч», внаслідок чого постраждали 4 родини, президенту були представлені залишки ракет та наслідки їхньої руйнівної дії. Під час відвідування міської лікарні, в якій перебувають постраждалі, президент обійшов палати і поспілкувався з пораненими, підтримав їх.
придумывают.
Ну, все.
Народ деморализует. Вот что
Наша задача закончить войну. Я сейчас только этим занимаюсь.
За останніми даними, внаслідок артилерійського обстрілу Краматорська, зокрема житлових кварталів та головного штабу АТО, постраждало 64 особи, 29 військових та 35 цивільних. З них 16 людей загинуло. За даними СБУ, кількість пошкоджених обстрілами будинків сягає 41.
Я їду в Мінськ, і ми вимагаємо, щоб негайно, безумовно, без будь-яких попередніх вимог припинення вогню, відведення військ і початок політичного діалогу без втручання будь-кого ззовні. Кордони нашої країни мають бути надійно закриті і відновлений український кордон. І всі іноземні війська мають бути виведені з нашої країни. Їм нема що тут робити. Ми самі розберемося без вас.
Сьогодні президент України Петро Порошенко брав участь у розширеному засіданні Кабінету міністрів України. Серед найважливішого на порядку денному встановлення миру на території України, удосконалення економічної системи та результати впровадження реформ 2014 року.
Розпочалося розширене засідання Кабінету міністрів із обговорення останніх подій у зоні проведення антитерористичної операції.
Ракета насквозь прошила будинок
Зокрема, президент України Петро Порошенко зазначив, що держава готова дати відсіч агресору.
даху, прошила його через перекриття аж до підпілля.
Проте сам він і досі сподівається на мирне врегулювання конфлікту.
Повністю. Ми за мир. Треба дати по зубам, будемо давати по зубам. Треба боронити свою землю, будемо робити це до останнього. І я думаю, що, на жаль, нам треба бути готовими для обох варіантів.
Обговорили і питання впровадження реформ. Учасники засідання зауважили, що єдина можливість покращити економічний стан України – продовжувати реалізацію вже прийнятих, зокрема, медичної реформи та децентралізації влади.
Ключова позиція. Ми наголошуємо. Володимир Борисович, будь ласка.
Таким чином з'явиться можливість акумулювати кошти на місцях та реалізовувати проекти громад без затримок.
Дякую, вельмишановний пане президенте, пане прем'єр-міністр, шановні міністри, шановні колеги. Безперечно, наше завдання, і я вважаю децентралізацію одним із самих важливих рішень, тому що нам побудувати потрібно якісну систему врядування в країні, тоді ми зможемо провести секторальні реформи і в охороні здоров'я, і в освіті, і в економічному житті. Тому що, не здійснивши першого завдання, це повернути владу людям, повернути владу на місця, там, де безпосередньо відбувається життя і формування стандартів життя, ми не зможемо досягти успіхів у будь-якій сфері.
Бачу активну участь депутатського корпусу українського парламенту.
Та не лише реформи мають покращити життя пересічних українців. Під час наради прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зазначив, що чиновники на місцях знову почали забувати, для чого вони працюють.
Стосується прийнятих законів по децентралізації, які українців переїхали з територій АТО.
Рівень корупції зріс. Глава уряду зауважив, що знає, як боротися з цим явищем.
На останньому засіданні ми дали чітке доручення всім центральним органам виконавчої влади щодо кадрової зміни керівників на місцях. Тому що навіть ті, які поприходили рік тому чи півроку тому, вже прилаштувалися. Зараза швидко розповсюджується. Вже навчились, як жити по старим правилам.
Денис Іванов, ТНМ.
Тільки ми розуміємо.
Про підсумки роботи установ соціального захисту населення області в 2014 році та пріоритетні напрямки діяльності на рік поточний йшлося під час засідання колегії Департаменту соцзахисту облдержадміністрації. Подробиці в наступному відеоматеріалі.
Минулий 2014 рік був досить непростим і для установ соціального захисту області, адже довелось вирішувати багато незапланованих питань. Усі служби намагались оперативно реагувати. Зокрема, це робота із переселенцями, які і цього року продовжують прибувати із зони АТО. Наразі таких людей в області зареєстровано більше 8 тисяч. Переселенці, які перебувають на обліку, мають можливість отримувати певну допомогу, компенсаційну виплату за проживання або комунальні послуги.
Ця виплата становить 880 гривень для непрацюючої особи, 440 для працюючої особи. Але Є вже громадяни, які у нас перебувають, переміщені, які отримували цю допомогу, отримують більше 3 місяців. А за постановою Кабміну ця виплата зменшується вдвічі, якщо людина не знайшла роботу і пройшло вже 3 місяці. Тому у нас вже є категорія громадян, які будуть отримувати 440 і 220 гривень відповідно.
Фахівці департаменту намагаються виявити всіх переселенців, аби довести до них інформацію про необхідність реєстрації та подальшого працевлаштування.
Зараз ми маємо такий, на мій погляд, не досить гарний результат. Майже 865 осіб, які приїхали з зони АТО, вони не працевлаштувалися на протязі 2 місяців і знижено їм розмір допомоги з 442 гривень до 221. Нас це турбує. Ми хочемо знайти цих людей і спільно з центром зайнятості, знову ж таки, з усіма, хто причетний до цієї справи, роботодавцями, допомогти цим людям працевлаштуватися, тому що слідуючі 2 місяці вони залишаться без допомоги, якщо не будуть працевлаштовані.
Однією з найбільш нагальних є проблема забезпечення переселенців житлом. З цією метою в області було створено банк житла, а також банки одягу та харчових продуктів для забезпечення таких людей найнеобхіднішим. Значну допомогу в цьому працівникам соцзахисту надають і волонтери.
За неділю минулу до нас приїхало 189 осіб, які розселені, більшість у родичів, знайомих, але були сім'ї, яких ми розселяли в житло, яке було у нас в банку даних. Тому наша найважливіша задача – мати цей банк даних.
Серед важливих досягнень минулого року Ольга Сивопляс назвала збереження Інституту фахівців соціальної роботи територіальних центрів соціального обслуговування, які працюють в області з 1995 року.
Якщо говорити про соціальний захист працюючої частини населення, суттєво вдалося скоротити борги по заробітній платі працюючим громадянам, хоча вони залишаються ще немаленькими, майже 41 мільйон гривень, але обласна державна адміністрація, установи соціального захисту працюють над тим, щоб цей борг був значно зменшений.
Якість соціальних послуг в області, на думку Ольги Сивопляс, знаходиться на задовільному рівні. З метою покращення цієї роботи у департаменті з 2015 року запроваджено контроль якості послуг.
Ми вводимо в свою роботу такий інститут, як таємний покупець. Ми навчаємо випускників вузів, які навчаються саме за спеціальністю соціальна робота. До нас самі прийшли волонтери з пропозицією прийняти участь в цій роботі. І навчені ці люди, вони будуть купувати наші послуги. І результати цих послуг вони будуть приносити нам. Тому про такі факти, як грубість, некомпетентність, нетерпимість, ми будемо знати і, звичайно, будемо вживати заходів.
На завершення засідання дипломи та відзнаки департаменту за результатами роботи в 2014 році вручено кращим установам соціального захисту області. Тетяна Гуменна, Олександр Пан, ТНМ.
Всі прапори в гості до нас. Сьогодні Миколаїв став осередком євроінтеграційних прагнень України. До нашого міста завітали представники одразу кількох країн ЄС зі своїми думками, пропозиціями та, найголовніше, з добрими намірами.
ЄС, НАТО, що посилить безпеку України? Такою була тема виїзного засідання стратегічного дискусійного клубу при столичному інституті світової політики. Основу аудиторії склали миколаївські студенти-політологи. З дивних причин керівники області та міста цей захід проігнорували. Захід доволі представницький. Я нарахував дипломатів від принаймні шести країн Євросоюзу. Наприклад, Румунія увійшла до ЄС 7 років тому. Ця країна, як і інші молоді члени Союзу, не шкодує.
Новые пути, новые инфраструктуры. И мы считаем, что мы уже член этого клуб демократии, где закон и законодатель работает, и народ руководит. Это, по-моему, главное. Да. И экономически получше. У нас есть хороший рост, экономический рост.
Мы получили безопасность, мы получили гарантии, мы получили пятую статью Вашингтонского договора, которая гласит, что нападение на одной страны – это нападение на весь альянс.
Говорили дипломати і про сьогоднішню внутрішню та зовнішньополітичну ситуацію, про виконання міжнародних домовленостей.
Все стороны этого кризиса должны выполнять свои обязанности по тексту меморандума Минска. Но, к сожалению, на сегодняшний день Российская Федерация, на мой взгляд, не выполняет свои обязанности. И из-за этого правительство Великобритании готово оказать все больше и больше давления на Российскую Федерацию.
Що ж до наших земляків, попри загальні проєвропейські настрої, оптимізм з приводу майбутнього все ще дуже обережний.
Для Украины это сейчас реальный шанс выйти на какой-то уровень, потому что мы видим, да, что там нынешняя ситуация, как бы, где Украина находится, скажем так, на шпагате, эта ситуация приводит вот к таким эскалациям конфликта, которые мы сейчас имеем.
Интеграция, может быть, это и хорошо, но нужно выработать конкретные механизмы, а у нас уже много лет, кроме разговоров и пустого сотрясания воздуха, дальше речь не идет. Я готов выступить за интеграцию в ЕС и даже в НАТО, если мне представят конкретный план, пошагово, что, зачем следует и конкретный механизм.
Помните, нам говорили около года назад или чуть меньше, вы начните бороться за свою независимость, подтверждение, за Бороться против агрессии, и тогда мы вмешаемся в этот процесс. По-моему, достаточно много полегло наших соотечественников в этой бойне для того, чтобы мы доказали, что мы хотим жить так, как ну, себе представляем. И наш путь однозначно евроинтеграционный.
Сьогодні ж один з поважних гостей, посол Франції в Україні, зустрівся з представниками місцевого бізнесу в приміщенні регіональної торгово-промислової палати Миколаївської області. Йшлося про перспективи співпраці між діловими колами наших країн, в першу чергу в сільському господарстві, але не тільки.
Это проблема элеватора, которые действительно очень нужны нашим компаниям. Я называл сектор энергоэффективности, который очень широкий сектор. Это действительно очень много там разных субсекторов, значит, и там есть много делать, есть много делать. Так что потенциал огромный, возможности огромные.
Докладніше про цю зустріч у завтрашньому випуску. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Україна не отримує у лютому коштів від Міжнародного валютного фонду. Про це стало відомо після проведення розширеного засідання Кабінету міністрів сьогодні вдень. Нова кредитна програма передбачатиме низку змін в діючому бюджеті, які будуть внесені до 15 лютого. А поки що до новин Миколаївщини. Аби місяць протриматись та до наступної зарплати дожити, миколаївці увімкнули жорсткий режим економії. Менше купують м'яса, сирів, фруктів і навіть хліба. Більш вживають макаронів та круп.
Центральний ринок. Покупці мляві, більше придивляються, ніж купують. Продавці теж розчаровані. Період активної торгівлі тільки у спогадах.
Продажа упала практически даже больше, чем наполовину продажа. Вот. А цены поднялись. Цены поднялись, ну, рублей на 10 хороших, даже по закупке.
Робочий день розпочинають з заміни цінників та розрахунку накладних, констатують продавці.
Покупательская способность упала, ну, в разы, да, если брать в процентном соотношении, ну, процентов на 30, на 40. Ну, как дорожает товар, так и падает покупательская способность. То есть люди, которые могли себе позволить чай, ну, приблизительно за 40, за 50 гривен, сейчас уже переходят на более дешевый.
Для людей, котрі живуть від зарплати до зарплати та від пенсії до пенсії, кожен похід на ринок – випробування цінами. А вони, як бачимо, на місці не стоять і щоразу шокують своїми змінами в бік подорожчання.
Вот доллар поднялся, и сразу цена поднялась. Сразу все пересчитывают по цене курса доллара.
Люди розповідають, змушені економити на всьому.
И на одежде, на коммунальных услугах. Все. И отопление сильнее не включишь, и воду лишний раз закроешь. Поэтому пытаемся всячески экономить.
Заощаджують навіть на продуктах.
На 70% экономим. От колбасы отказались, от мяса отказались. Такое самое необходимое берем. И все, больше ничего мы не берем, потому что зарплата не позволяет. Что ж, у мужа 1500, а у меня 600 гривен в месяц. Это зарплата? И как прожить? За газ 800 гривен в месяц, за свет 300 гривен. Ну вот и проживите как хотите, еще и трое детей.
Отже, у кошиках миколаївців стало набагато менше м'яса, ковбас, сирів, фруктів та солодощів. Пані Віра купила кілограм свинини. Має розподілити цей шматок, щоб вистачило чоловікові до наступної пенсії.
Ну, колбаску покупали, там какие-то сыры покупали, то сейчас это уже все. Мясо мужу вынуждена покупать, и все. А сама стараюсь овощи такие подешевле. Ну, заготовила вот картошку. Картошку в основном. Картошку, кашу. И то уже дорого стало.
Меньше мяса едим, потому что мясо дорогое, да и колбасы очень мало покупаем. Борщи, супы, каши, вот. Ну и иногда и котлеты.
Миколаївці говорять, зростання цін змусило відмовитись від усіляких смаколиків, аби вистачило коштів для найнеобхіднішого.
Люди берут намного меньше. Если брали раньше 200-300 грамм, то сейчас берут 5 штучек. Посчитайте мне, пожалуйста, по две конфетки. Вот я им делаю пакетики. Получается так. Очень жалко людей мне, конечно. Я понимаю, что конфеты – это роскошь.
Пані Наталя, окрім м'яса, вже давно не вживає навіть фруктів та овочів. Інвалід другої групи на пенсію 1040 гривень може собі дозволити мінімум продуктів.
Питаюсь макаронами и кашами, все. А что еще можно купить? Больше ничего.
Через підвищення цін навіть хліб у миколаївці почали купувати набагато менше.
Но люди перестали вообще считать, что его брать хлеб. Потому что приходят, посмотрят и уходят. И все. То, что процент был и раньше покупки хлеба, упал, наверное, на 70%. Так что я не знаю, что <laughs> дальше будет.
Наталія Ячкалова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Надзвичайну акцію організували небайдужі жінки, аби допомогти нашим бійцям на сході України. Вони вирішили заробити на теплі речі хендмейдом. Про це більш детально у наступному відеоматеріалі.
Акцію «Зігрій героя» організували на сторінці у Фейсбуці. У соцмережі щодня викладають лоти, які продають на аукціоні. На зібрані кошти жінки шиють теплі комплекти спідньої білизни для військовослужбовців зі Сходу.
Это могут быть там мягкие игрушки были, открытки ручной работы, бижутерия ручной работы, хендмейд, ну, кулинарные прянички красивые. Вот ко Дню Святого Валентина у нас очень много позиций в форме сердечек, разукрашенные красивой глазурью, в том числе есть и в патриотических цветах.
Жінки розповідають, що доволі зручно продавати хендмейдові вироби через соцмережі.
Каждый день мы выставляем по несколько новых лотов. На Фейсбуке можно сделать сразу ставку. Ставка длится, ну, торги длятся в течение нескольких дней, там один или два. Закрываем ставку по высшему лоту и передаем товар покупателю.
Вже доволі велику кількість комплектів білизни організатори передали для наших бійців у зону АТО. Загалом таку акцію започаткували, аби допомогти чоловікам, проте зрозуміли, що не лише вони потребують допомоги та підтримки. Олена Косінчук додала, що зараз до них звертаються й інші волонтери.
Последний раз отправили артиллеристов. С ноября прошлого года и уже до сегодняшнего времени мы отшили 513 комплектов. Сегодня мы закупили еще один большой рулон флиса и уже отвезли в цех в отшив, так что скоро еще будет около сотни комплектов. Сначала это была адресная передача для наших, то есть у меня муж был мобилизованный, его взводу мы передавали. У нас есть еще девочка в группе Вера, у нее муж также командир гаубичной батареи, артиллерист. Вот последний раз мы отослали больше 70 комплектов, конкретно артиллеристам 79-ки. Также периодически с нами связываются другие волонтеры. Мы принимаем заказы. Если у нас сейчас, например, наши артиллеристы где-то вне зоны досягаемости, мы не знаем конкретно, сколько им нужно комплектов, то мы эти комплекты отшиваем, отсылаем другим бригадам. Мы уже отправляли в 72-ю, 93-ю нашим радио.
Олена розповіла, що зараз у акції активно беруть участь 20 небайдужих жінок, а познайомились вони ще за часів Майдану. Згодом почали підтримувати одна одну, коли їхні чоловіки пішли воювати у зону АТО. Зазначила, що за весь цей час продано вже близько 100 лотів.
Просто собирать деньги это довольно долго, поэтому мы решили, чтобы эти деньги как бы заработать. И таким образом начали проводить сладкие ярмарки по школам. А позже также открыли страничку с интернет-аукционом. Мы очень удачно перед Новым годом начали лоты продаваться, поскольку люди хотели какие-то приятные сувенирчики для своих родных, близких приобрести. И таким образом они не только покупали подарочки, но и помогали нашим военным.
Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Дитячі бібліотеки Миколаєва долучилися до проведення святкувань, які проходять з нагоди дня народження відомого письменника Всеволода Нестайка. Тиждень Всеволода Нестайка відкриває дитяча бібліотека імені Шури Кобера та Віті Хоменка.
З самого ранку була представлена презентація виставки інсталяції «Світ казок та пригод Всеволода Нестайка», присвячена 85-річному ювілею відомого українського дитячого письменника, улюбленців мільйонів школярів. До бібліотеки завітали учні 4 класу Миколаївського муніципального колегіуму. 40 хвилин промайнули як одна мить. Діти захоплено спостерігали за розповіддю бібліотекаря та охоче брали участь в опитуваннях і вікторинах, конкуруючи між собою. Деякі учні навіть продемонстрували інсценізований уривок з оповідання письменника.
І поводьтеся так на уроці, як потрібно вести себе учня спеціалізованої лісової школи.
Які твори Всеволода Нестайка ти знаєш?
Я читала пригоди журавлика, далі пригоди в лісовій школі і пригоди в країні сонячних зайчиків.
Я читала сама пригоди журавлика, пригоди в лісовій школі.
А які тобі герої найбільш сподобались? Чим вони тобі запам'ятались?
Мені сподобалося найбільш Кося та Колько із пригод в лісовій школі, тому що вони були радісні, але на початку було смішно, як вони були боягузами.
Ти хотіла би схожа бути на них?
Ну, якщо сміливою, то так.
Всеволод Нестайко – класик сучасної української дитячої літератури. Його твори перекладені 20 мовами світу, за ними знято декілька фільмів. А трилогія «Тореадори з Васюківки» визнана одним із найвидатніших творів сучасної світової дитячої літератури і внесена до особливого почесного списку Ганса Хрістіана Андерсена.
У нас вообще в библиотеке это цикл мероприятий посвящен юбилею Всеволода Нестайко. Ему бы в этом году, 30 января, исполнилось бы 85 лет. И поэтому мы решили сделать не только выставку-инсталляцию «Свет сказок и приключений Всеволода Нестайко», а также литературное путешествие по его произведениям, потому что его произведения настолько яркие, веселые, талантливые. Его даже называют некоторые, что он Гоголь украинской современной литературы. И они настолько нравятся детям, поэтому мы решили вот сделать такое литературное путешествие, чтобы ребята еще ближе окунулись в произведение Всеволода Нестайко, а также они в течение недели могут посетить кукольный спектакль «Приключения в лесной школе», полюбоваться выставкой рисунков «Кольоровий світ» Всеволода Нестайка. Ну и, конечно, этими чудесными книгами, которые есть у нас в библиотеке.
Ось такі заходи, по-перше, допомагають нам ще раз пригадати цю людину. По-друге, розважити дітей. Як бачимо, дітям це сподобалося. Це, по-перше, урізноманітнило. Одна справа в школі, а інша справа в бібліотеці, де світ книжок. Я думаю, що це дуже добре і треба так частіше зустрічатися нам разом з бібліотекарями і з книгами, бо ця зустріч дуже потрібна.
Сьогодні дуже важливо не занурюватися у світ гаджетів та модних тенденцій. В цьому нам якраз допоможе бібліотека. Читайте книжки, малюйте в уяві казкових героїв і не забувайте вірити в дива. Ксенія Стужук, Сергій Кравченко, ТНМ.
На цьому в мене все, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Нехай щастить.